Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. Канада перемогла. Так, вчора були вибори. Канада зробила правильний вибір. І я впевнений, що разом з Канадою також вчора перемогла Україна, перемогла Європа, переміг весь цивілізований світ. І вже знову обраний наш вже тепер е, дійсно обраний новий прем'єр-міністр Марк Карні ще раз підтвердив, сказав, що Америка хоче нас знищити, Америка хоче зруйнувати нашу економіку канадську для того, щоб можна було нас забрати. Але Марк Карні буде робити все можливе і буде битися до останнього, щоб це не відбулося. І на сьогоднішній день Марк Карні діє вдало. Марк Карні вдало прогибає Сполучені Штати Америки. Про це я вам розповім детальніше в наступному відео. Як зараз, що зараз відбувається з цією торгівельною війною, яку розв'язав Дональд Трамп між Сполученими Штатами Америки і Канадою. І зараз США програють, програють Марк Карні зі своїм урядом, діють дуже вдало, дуже класно. І це одна з тих причин, чому я його і підтримував. І також Марк Карні сказав, що Канада буде і далі залишатися країною, яка буде підтримувати свободи, яка буде підтримувати правду і буде підтримувати, я впевнений, Україну. І сьогодні я хочу відповісти на той срач, який зараз розвели ті, хто підтримував консерваторів. Ні, там є нормальні люди серед тих, хто підтримував консерваторів, є адекватні люди, які розуміють і приймають програш, які зараз поздравляють, кажуть, ну окей, більшість обрала лібералів, ну окей, це вибір більшості Канади і канадців. Але є такі упораті ці консерватори, ну це просто, ну це хворі люди на всю голову. І вони зараз по всьому інтернету бігають і там засоряються це. Ну, до речі, велика вам подяка. Ця активність також е, допомагає просувати канал. Пишіть, будь ласка, пишіть. Але якщо ви ще й будете писати щось роз-, розумне, не просто так, е, ліберали довели за десять років до ручки. До якої ручки? Конкретно напишіть. Порівняйте з іншими країнами, так, що от дві країни, Канада десять років тому була з цією країною на рівних, а, там по вартості житла, наприклад. А от скільки зараз коштує житло в Канаді, скільки коштує житло в інших країнах. Ну, тобто на всі ці закидони я <laughs> відповім в цьому відео. Але спочатку, друзі, хочу вам показати а, свою срібну кнопку. Так, вже багато разів ви мене запитуєте, чи я отримав срібну кнопку, чи ні, щоб я показав срібну кнопку. Да, ось така от у мене срібна кнопочка, бачите, це новий формат.
Вона менше за розміром, ніж були попередні кнопки. І ось там написано «Канада – моя історія». І знаєте, друзі, я вам хочу сказати, що це не моя срібна кнопка. Так, ну хто я без вас? От хто я без вашої підтримки, без, без ваших підписочок, вподобайчик, ваших шикарних коментарів. Причому всяких, і ті, хто мене підтримує, і ті, хто не підтримує. Особлива подяка моїм хейтерам, знаєте, моїм таким завзятим улюбленим хейтерам, які не пропускають жодного мого відео, приходять, мене хейтять. Це також завдяки вам. Дякую вам дуже, е, мої любі хейтери, мої підписники, мої хейтери, всі, от всі, хто мене дивлять, дивиться, щира вам подяка від мене. І знов таки, це не моя кнопка, це наша кнопка, це кнопка нашої спільноти. Тепер щодо того, що відбулося. Так, е, е, виграли ліберали, я цьому радий. Е, ці підтри-, хто підтримує консерваторів. Ну, якщо ви подивитесь, я зараз не кажу за інші національності. Я зараз кажу за наших колишніх співвітчизників з України, співвітчизників по Радянському Союзу минулому, тобто е, люди з цих країн, тобто ті, кого ми з вами розуміємо в нашому мовному середовищі. То там, ну, стільки неадекватів, що це просто, це просто катастрофа. Основні їхні аргументи, от вони пишуть, чому же, чому же вони голосували за консерваторів, так? І при всьому при цьому, зверніть увагу, ці люди чомусь забувають сказати, що їхній цей лідер, як його, я, я от не дарма казав, що я його не пам'ятаю і, мабуть, не треба його і пам'ятати, <laughs> вивчати його ім'я. І я був правий, знаєте, я рідко коли помиляюсь. Як же його там, П'єр, П'єр, о, цей П'єр. Вони ж оці, що тут упораті е, консерватори, хворі люди, вони навіть не згадують про те, що цей П'єр, він умудрився програти вибори навіть на своїй ділянці. Тобто у нього зараз навіть немає його крісла. Е, в тому місці, де його раніше підтримував, підтримував декілька разів, де він е, вибирався до парламенту, з цього разу йому вже все, не повірили, викинули його. І, е, до речі, вони також забувають сказати, що Е, у консерваторів зараз іде дуже серйозний там розкол всередині самої партії. І як би цей П'єрушка там би е, керував би Канадою, якщо він не може зібрати до кучі свою партію, також було велике питання. Ну то таке, знаєте, не обрали і нормально. Які основні причини цих упоротих консерваторів? От вони видвигають, чому, чому же е, потрібні були консерватори, а не ліберали. Ну, основна така – це мігранти, що впустили багато емігрантів до Канади. А зверніть увагу, <laughs> хто це пише. Це ж, бля, пишуть такі ж самі емігранти, просто які приїхали раніше. У мене питання, а чому ви тоді не кажете, що вас зазря впустили? А чим ви краще тих емігрантів, які приїхали зараз, а, е, ну, по, в порівнянні до вас, так? Тобто, так, є, є певні проблеми з тим, що приїхали емігранти.
Але, ну, ви ж самі емігранти. І да, я хочу сказати, е, е, велика дяка, я хочу подякувати лібералам за те, що вони е, дали можливість великої кількості українців зараз приїхати. Це також, до речі, одна з е, таких причин, яку кидають е, проти лібералам. Так, що впустили неміряну кількість українців. Е, ліберали роздали мільйон віз, більше трьохсот тисяч українців скористалися цими визами, приїхали до Канади. І ось тепер тут ці емігранти кричать: от понаїхали ці українці, роботу забирають, роботи немає, і за цих лібералів немає роботи, не можу знайти собі роботу. А тут я <laughs> хочу сказати, друзі, роботу ви не можете знайти, роботу у вас немає не із-за лібералів і не за то, що, не за те, що приїхало багато емігрантів. Роботу ви не можете знайти, тому що ви тупі і ледащі. Якщо ви живете в Канаді багато років, тут, е, як ви розповідаєте, так, живете, тут е, щось там е, е, працювали десь, і ви не можете конкурувати на ринку праці з вновь прибувшими емігрантами, ви не можете конкурувати на ринку праці з українцями, які приїхали без англійської мови, з людьми, які приїхали взагалі в новий світ, не готувалися, і ви їм програєте робочі місця, то ну, ну, ну я не знаю, ну. Це, ну, от, як на мене, я, я на все дивлюсь з точки зору результату. Так? Я не слухаю всі бла-бла-бла, а я дивлюсь на результат. То от якщо я на це дивлюсь, то я розумію, що ви не вдахи, що це не ліберали винні в тому, що ви не можете знайти собі роботу. А не ліберали винні в тому, що емігранти вас виштовхують. Це ви винні, це ви тупі, ви е, ледащі. За ті роки, що ви живете в Канаді, ви не спромоглися розвинутися як людина, як спеціаліст, досягти такого уровня, рівня, щоб, ну, з вами не конкурували <laughs> емігранти, які тільки приїхали в країну, нічого не знають, мова погана, люди не орієнтуються, а вони витісняють з роботи. Молодці, молодці емігранти, молодці українці, які приїхали і б'ють по рогах всіх цих емігрантах тупорилих. До речі, хочу вам нагадати, що я в свою індустрію, в агрономію, привів, ну, щонайменше вісім людей, вісім українців, які приїхали. Жодного разу я не вважав їх своїми конкурентами. Жодного разу я не сказав, що вони відбирають у мене роботу або створюють мені там якісь проблеми по роботі. Я радію. Я радію, коли приїжджають емігранти, коли приїжджають мігранти, от приїхали наші українці, коли в них все гаразд, все добре. Мені це подобається, я радію. А те, що розповідають ці е, недолугі, це, це діло п'яте. Наступну причину вони приводять – це неможливо придбати житло. От в Канаді за останні там десять років стало неможливо придбати житло. А я вам можу сказати, що я придбав три житла. Три. От три житла я придбав, так?
Я не знаю жодного, е, жодної людини, от всі, всі мої знайомі, кого я знаю, українці, не українці, канадці, вони всі мають житло. От у всіх є житло, <laughs> повірте мені, як, як і робота. Та? А, мої діти, ну, до мене зараз приїхали в гості а, моя дочка, старша дочка з потенційним зятям, ну, з її молодим чоловіком, є людиною, з якою вони вже довгий час живуть. І вони зараз приміряються, також хочуть сюди переїжджати. Молода пара, молода, дочка навчається в університеті, хлопець працює. І ми вчора сиділи, розмовляли, вони кажуть, та ми тут подивилися по цінах, які тут у нас в бі сі, в Річмонді. І е, вони зараз обсуждають, що обговорюють, ну, може, ми придбаємо тут житло, щоб не знімати, тому що хочемо також переїхати. Ну, чому би ні? Ну да. А тут нам розповідають закорінілі емігранти, що неможливо, неможливо придбати житло. Знов таки хочу сказати, я бачу багато людей, які, ну навіть ті ж самі українці, будемо казати зараз за українців, які приїхали зараз. Подивіться, весь інтернет забитий, як люди, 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 які приїхали тільки зараз, без мови, не підготовлені, купують собі житло, купують собі житло в різних містах Канади. А, а ці горе-емігранти, так, які зараз плачуть, що а, все погано, ліберали до чогось довели, нічого собі придбати не можуть. Ну, знов таки, хто ж вам е, спрашується е, ідіот, так, <laughs> в цій ситуації, якщо одні люди купують, а ви не можете. Е, і тут я хочу, друзі, ну для чого я все це розповів, так? Я просто хочу а, відкрити вам е, трошечку завісу, на що сподівалися ці люди. Тобто, хто підтримував, е, знов таки хочу сказати, що не всі таки підтримували е, консерваторів. Я також, якщо б це було би там три-чотири місяці назад, я би також голосував би за консерваторів, я про це казав багато разів. Е, але не тому, що я там сподівався, що консерватори прийдуть, там щось наведуть лад. Ні. Я просто би за те, щоб поміняти владу, щоб одні не засиджувалися при владі. Е, Чого прагнуть на самому ділі ті, хто зараз оце виє на весь інтернет про консерваторів? Я вам скажу, це, ну, в переважній більшості люди недалекі, люди слабо розвинені е, умственно, люди ледащі, і вони просто сподівалися, що консерватори зараз прийдуть і за них вирішать всі їхні проблеми. Тобто зараз прийдуть консерватори, виганять усіх е, емігрантів, просто всіх повиганять, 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 і у мене не буде конкуренції. Окей, я буду працювати. Так я з кривими руками, так я з тупою головою, так я не можу ні, ні з ким конкурувати. Ну не буде конкуренції, у мене буде робота. Опа, опачки, нормально, тому я хочу, щоб прийшли зараз консерватори і зробили це для мене. Замість того, щоб сісти і подумати, окей, якщо в мене проблеми з пошуком роботи, можливо, мені треба щось підтягнути, щось вивчити нове, кудись піти, щось, щось почитати. Ні, це не для них, зрозумієте, це ж не для них. Їм треба, щоб за них зачистили їм поляну.
Якщо у них не вистачає тями заробити і купити собі житло, то окей, зараз я позову, почекаю, <laughs> поки прийдуть консерватори і зроблять так, щоб я зміг купити житло. Вони вже зрозуміли, що ліберали для них цього не зроблять. А з лібералами їм треба щось там рухатися, треба працювати, треба не просто працювати, а треба кудись рухатися, вивчатися, навчатися чомусь. Тому вони чекають консерваторів. От для переважної більшості цих е, підтримщиків, суходрочерів на, на консерваторів, так, е, от, оце от їхня основна ідея, що прийде консерватор і все зробить за них. До речі, така ж сама ідея була і у переважної більшості трампістів, які підтримували Трампа, а зараз виють, <laughs> тому що з Трампом їм стало ще гірше. Трамп в них забрав останнє, так, що в них там було <laughs> вигріб з кишень і роздав своїм е, знайомим е, та друзям. До речі, про те, що відбувається в Сполучених Штатах Америки. Ой, яка ж інформація, друзі, у мене. Ой, яка шикарна інформація. Я вам розповім в наступному відео. Ну і так само ми з вами поговоримо про сто днів <laughs> суцільного позору Сполучених Штатів Америки також буде в наступному відео. Ну а зараз е, закончимо про Канаду. Так, я впевнений, що Канада зробила правильний вибір. Переважна більшість канадців обрали е, лібералів. Подобається це комусь, не подобається, це діло п'яте. Так, це е, Канада, це відкрита країна, і тут голосує і е, керує той, кого обирає більшість. Я дуже сподіваюся, що зараз вже е, офіційний уряд, вже повний уряд, е, уряд, який має повний мандат Марка Карні, займеться сепаратистами, наведе лад і розчистить цей гадюшник в Альберті, розбереться з всіма тіма корупційними схемами і скандалами, які там е, робляться зараз навколо їхньої прем'єрши. Ну, наприклад, щодо е, медичного обслуговування. Так, там мільярди доларів, там сотні мільйонів, мільярди доларів е, кудись втрачаються, тікають. І наведе порядок в цьому кублі. Я, я на це щиро сподіваюсь. Так само, як і в Саскечевані. Ну, Саскечеван там полегше. Там не так багато трампанутих і не так багато цих сепаратистів, як в Альберті. Я сподіваюся, що Марк Карні зараз це зробить і втримає Канаду, не дасть можливість цим чокнутим, цим хворим трампістам розвалити Канаду, як це зробили путінські мудаки у нас в Україні. Тож, друзі, будемо сподіватися на краще. Я хочу поздравити всіх з цією перемогою Канади. Я маю на увазі, хочу поздравити всіх здравомислящих людей, всіх людей, у кого є голова, які ще вміють думати і думають нормально, правильно. Хочу поздравити Канаду, Україну, весь цивілізований світ. Тобто Це виграш такий, що, знаєте, цивілізований світ не втратив ще одну адекватну країну, причому дуже потужну країну. І це дуже-дуже класно. Я радію, я радію за Канаду, за канадців. Сьогодні буду жарити шашлики тут, відмічати зі своєю родиною, з дітьми. У мене все класно, все гаразд. Я бажаю, щоб і у вас все було класно, все було гаразд. І, друзі, не забуваємо, не забуваємо, що правильно, не забуваємо підтримувати Зе Се У. Дуже важливо, дуже важливо підтримувати тих, кого ви знаєте, хто зараз захищає Україну. От кого знаєте, тому і пересилайте гроші, тому і донатьте. Кожна адекватна людина, кожен адекватний українець знає е, когось, хто зараз знаходиться на війні. Тож підтримуємо Зе Се У, підтримуємо Канаду, Україну, українців, канадців, всіх цивілізованих людей. А залишаємося разом. Да, нагадую вам, е, срібна кнопочка та у нас вже є, але ж треба рухатися далі, друзі, треба рухатися до наступного рівня. Тому від вас підписочка, вподобаєчка, коментар, шикарний коментар. А не забувайте хейтери написати. От напишіть мені прямо зараз, де я був неправий, що я сказав не так. Прямо зараз, от пишіть, пишіть прямо, прямо зараз. А ми з вами, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!